Йдемо на перекус, щось у мене збилась моя трансляція. Не змогло під'єднатися. Що ви тут обираєте? Тут у нас обирають чізбургери. Міланка, що ти обираєш? Яке ти береш?
Я хочу вот этот вот мой любимый.
За 200 бери. Біг Мак береш. Назад.
Мам, мне тоже надо заказать.
Зараз, зараз Ульяночка тобі теж замовить.
Да, конечно, а можно без льда?
Ні, дякую, вибери.
Можно я сама?
Ничего, що ми прийшли мало?
А?
Нічого, що ми мало?
Нічого, нічого.
У меня кола без льда.
Так, тепер додати до замовлення, і Мілана обирає собі сама.
Какой тебе буквально? Можно я?
Можешь поспокойнее?
Я сама. Давай, подожди. Давай тебе Happy Meal.
Хай вона сама вибере те, що хоче. Поверни назад.
Что ты нас заказывала?
Нижче прогортувай. Вот ці менюшки всі. Так.
Ты издеваешься? Пять наггетсов. Ты штучки возьми и чизбургер.
Це окремо, це не буде в тебе з Кока-Колою, це окремо, це вже дуже дорого. Бери все в менюшки. Ось. Ось ці можна вибирати, ось ці.
Ей будет очень много вот это. Возьми вот этот, смотри, здесь будет 5 наггетсов посередине вместо котлеты.
Меншенькі.
Сверху. Хочешь? Вот это?
Ні, це дорого.
Давай на картоплю.
Який соус вона любить? Кетчуп.
Кока-кола я уберу лед.
Без льоду, да, без льоду давайте.
Сейчас, подожди. Ой. А ты брала? Вот этот.
420. Я тоже кола, значит, надо.
Два. Три. Нет, это уже
Зачем мы сюда пришли?
Малий напій бери.
Хорошо.
Где бутерброды?
Назад.
Малина.
Ну, це плюс, це дві коли в тебе виходить. От ту колу прибери. А, то твоя була? На велику натисни.
Так, еще. Матвей, ты тут сам выбираешь или ты уже выбрал?
Я уже свое выбрал, что сам.
Можно на него?
Переглянути замовлення і оплатити.
Хорошо. Так,
Вона ж уже вибрала, ти вже по другому колу робиш. Добре, давай.
Мама, маленька, де ти? Матвей. Вот, так, вот. Я замовлення. Берем все, давайте. Все, наше замовлення.
Так. Так, а де воно?
Лукина отдельно, кажись.
Чому?
Да.
А твоє тоді де?
Скинулась. Два по отдельно можно сделать?
Можна, ну так давай тоді оформлюй.
А, все.
Вот уже два замовлення здесь.
Все.
Переглянути.
Замовлення
Ні, дякую, натисни. Так, ось, дивись, два замовлення. Оце твоє,
Ні, це Міланкине, а це моє.
а це твоє.
Тільки я хотіла б ще нагетси. Можна взяти?
Ну, додай нагетси.
Ладно.
Бо це я буду разом з вами.
А, пап, проще будет на электронном.
Так, ну
Ну да, оці бери.
Мама, я тоже хочу І лише продукти, да?
Це для всіх.
Ты
Давай ще.
Давай для тебя выбирай.
А, давай соус барбекю соус. Давай солодкий чилі.
Угу, тогда на.
Все, давай. Переглянути. Завершити і оплатити. Ні, на карткою. Візьміть табличку, Міланка взяла.
33. А.
32. Продовжити.
Все, сюда.
На второй этаж. На второй этаж идите, Дмитрий.
Так.
Все, да.
Да.
Все, є.
Зачекай, зараз воно чек буде.
Все, йдемо?
Номер замовлення 20, 28 37.
32. Все, йдемо наверх вже. Всі пішли на гору. А де Мілана?
Ні, 28 37.
А номер наш столика, бачиш, 32.
32.
Тримай. А де Віка?
Віка там
А Мілана тоді де?
наверх кудись туди. Скорее всего, в туалет. Або той же самый давай.
Ну, а де наші?
Сейчас найду.
Треба йти шукати дітей. Ох.
Сейчас я Миланке позвоню, наберу.
Так а де вони ділися? Очень хорошо. Дякуємо, приятного аппетита.
Там тетя Вика уже забрала столик, идем.
А Мілана де?
Вон, я ей набрала.
То куди ми йдемо?
Туда.
А, в іншу сторону?
Да.
Ну, пішли, пішли. А, то ви там заховались, сюди йди, десь тут. Ти тут заховалась, а я тут сижу.
Я не знаю, что.
А я не знаю, а де наша?
Еще готовится.
А це там треба стояти ждати, да?
Не, они могут принести, если ты флажок взяла этот.
А, ми флажок взяли, нам принесуть, да.
Я пойду еще сейчас трубочки возьму.
Я пойду руки помою.
Добре.
Так, хай у мене постоїть отак просто.
Ну, добре. То що, ти з дітьми пішла мить?
Так, я не знаю.
Ось тут зверху біжи.
Так, це вже у Матвійчика менюшка є. Вже готова. Що вони там понагрібали? А ну-ка. Зараз побачимо. Кока-кола, картопля, гамбургер, chicken, макнагетс
Кстати, а ты не обещала ей эклер купить?
і чізбургер. Так? Вже все є. А це що, щось холодне? Кола чи що? І це холодне. Це вони дві коли брали чи що собі? Десь нашого нема ще.
Найдешь?
А?
Ты руки мыть найдешь?
Ну тут же речі. Зараз ви помиєте, тоді я. Головне дітям щастя, здоров'я, успіхів, благополуччя.
Трубочки нам.
Так, це найголовніше, дякую. Побігли десь руки мить. О, це наше доброго.
Доброго дня, це друге замовлення.
Так.
Так, мафончик.
Дякуємо. Прибираю. Угу.
Або цей. Мені оцей.
А, це ж забрати треба вам. Так.
Да, смачненького, гарного дня.
І вам навзаєм дякую. Так, ну що, це вже нам теж принесли. Оце мої діти нагребли. Це ж їх двоє, і та собі хоче, і та собі хоче. Ой Боже. Так, тепер розібратись, де б чи є. Картопля, кола без льоду, але якась холодна. Тут льоду немає, але вона ледяная. Що-то це не очень мені подобається. Да.
О, це наше?
Ну, вони ж пішли руки мить.
Мам, це наше?
Так.
Роял чизбургер и Биг Мак.
А, все. Я тут две трубочки нам взял.
Так.
А можно мне к окну?
Это мое.
Так, все. Всім пока.
Принесли замовлення.
Бо нам принесли замовлення, будемо ми їсти.
Нема.
Всім гарного дня.
Не поспішай тільки, не хватай, поспішай.
До побачення.
Будь трошки культурний.
Так, дівчатки, тут вам треба розібратись, де чи є.
Все тобі вистачить.
Так.
Так.
Милана,
Що ми замовили на 400 гривень? Ми замовили один гамбургер, ще другий, один.
Що ви тут назамовляли?
Це твій, мабуть. А, у тебе чизбургер, у мене гамбургер.
Так, все.
Клади роял чизбургер.
Вчить дітей рідною. Звісно, вони ж навчаються лише українською в школі. Да?
Так, тут ми будемо зараз.
Все? Всім пока.